Встало сонечко з-за лісу, заглянуло в очі, вмить прибрав туман завісу, що звів проти ночі. Піднебесні заспівали пісеньку щосили, з днем прийдешнім привітали, до кави запросили. Краса і спокій у природі серцю насолода. Ось би так в чеснім народі плекали мир, свободу. Сьогодні обираю жити не по чужим законам. Я буду новий день творити по серця канонам. Ілюзія чи істина, чесність чи бравада, щедрість безкорислива чи жадібність завзята. Я щохвилини, кожну мить повинна обирати, бо очі мають мерехтіти, а серденько співати.